Доброго вечора, друзі, доброго вечора. І, звісно, я традиційно починаю свій монолог з прохання поставити зараз вподобайку, прокоментувати і поділитися цим відео під час етеру і після етеру теж. Я дякую щиро за підписку, за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютюб Майстер Овен Стефан. Це тут, де ми з вами зараз спілкуємось. І Майстер Овен Стефан Academy U K. Так, дійсно, я е, приходжу до вас щовечора і щовечора знаходжу якусь тему для розмови і спілкування. Але і починаю завжди вечір з подяки і ділюся своєю радістю за те, що ви підтримуєте наш канал донатами, спонсоруєте через систему YouTube, через систему Patreon, через каву, напряму на рахунки благодійного фонду Майстер Овен Стефан Academy. І, звісно, я дякую вам за те, що ви мої монологи перетворили в діалоги, коментуючи їх і задаючи питання мені в особисті. Мені цікава ваша думка, насправді. Я вивчаю, досліджую, і це дуже і дуже мені корисно. І я дуже дякую вам за те, що ми вже в діалозі. Питання, знаєте, втоми, втомленості від війни і всього іншого. Ви знаєте, Багато хто вже втратив надію, але без надії сподіваюсь, і тим не менше. Я зараз не тільки про перемогу в війні, і не скільки, а й перемогу над собою, над обставинами, над ем, обставинами життя. В основному найважче даються перемоги над собою, хоча люба перемога – це перемога. І як можна перемогти, втративши всяку надію? Але інколи спочатку ти втрачаєш всяку надію, і тобі немає на що спертися. Потім ти мобілізуєшся і отримуєш перемогу. І це надзвичайно вартісна перемога. Не можна її недооцінити або переоцінити. Тільки надія помирає останньою, але за цією межою, де вже втрачена надія, з'являються додаткові сили, додаткові можливості, додаткові інструменти. Втративши останню надію, ти стаєш вільним, ти, тобі не є за що більше хапатися. Хоча, знаєте, без надії сподіваюсь, і без надії дійсно важко. Тому, будь ласка, не втрачайте надію і встигайте перемогти разом з нею. Я бачив багато людей, які зневірилися в собі, які зневірилися в вищих силах і програли. Перемогти без надії занадто важко, хоча і достойно. Мені цікаво, що ви з цього приводу мені скажете. Я втрачав надію в своєму житті, але я спирався на віру. Отже, це теж важливий фактор вашого, вашої перемоги. Отже, втративши надію і не втративши віру, ви більш ефективно і при вірі і надії ви маєте більше шансів, хоча і їх втрата не являється поразкою. Отже, не бійтеся лишитися на самоті з питанням, адже я впевнений, що у вас завжди є можливість, інструменти і помічники для того, щоб вирішити, вирішити любе питання в своєму житті. Тому, будь ласка, не втрачайте себе, це найголовніше. Втрати себе не повернеш. Тому, аби що з вами не відбулося, знайдіть в собі сили спертися на свої честь, достоинство, відповідальність. Саме це принесе вам притомний результат. Отже, мої любі, ми говорили сьогодні про віру і надію. Про надію. Без надії сподіваюсь. Оксимірон, здається, да? Тим не менше. Без надії вірю. Арайнея сихіда нома, хора едиїса нома, доя сеїру лона едиїса, сеїна еди хоїн, ла ара еди сина еди хона, дая сеїну ноя еди хола еди наса, сара ени хоїн, тоєси сила еди ха-ін. Що ви думаєте про це? Як спертися на віру, втративши надію? Як перемогти, втративши надію? Отже, мої любі, я, звісно, хотів би почути ваші відповіді, ваші враження, ваші відчуття на те, що я щойно промовив. Звісно, це привід для дискусії. Тому, будь ласка, напишіть свою думку з цього приводу, і ми з вами продовжимо цю розмову на більш глибокому рівні. Отже, віра, надія, мудрість. Не забудьте про любов. Отже, мої любі, я бажаю вам <laughs> трошечки подумати з цього приводу і написати мені або в особисті, або тут під відео. Отже, обіймаю вас сердечно і бажаю вам добраніч.